Один в полі воїн – так назвав цю картину Тімур Савченко. Написав її у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Я хотів показати готовність війська, готовність армії станом на дві тисячі чотирнадцятий рік, що український воїн, він може дати відсіч танку, може дати відсіч граду, гарматі, будь-чому, навіть тримаючи в руках лише автомат і гранату. Він може йти вперед.
Потрапив на фронт Тімур Савченко у дві тисячі чотирнадцятому році.
Я проходив службу у прикордонних підрозділах. Мій підрозділ перебував на посиленні в районі Луганської області. І ми фактично були першими разом з підрозділами Збройних сил, котрі давали відсіч ворогу.
Після повернення з війни художник написав цю картину.
Час, коли армія наша. Картина символізує мирне небо Мукачева. Спонукало мене написати моє переживання, мої відчуття, пережиті під час боїв, а саме земля, яка горіла під ногами, побратими, котрі відстрілювались, маючи в руках автомат, вони йшли вперед.
З-поміж стилів Тімур Савченко обрав поп-арт та кубізм.
На стиль кубізм мене надихнув Пабло Пікассо, іспанський художник, котрий завжди показував свою життєву позицію, навіть в часи війни. Так само я стараюсь показувати в картинах свою життєву позицію, якусь історичну тематику.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.